Вітаю на уроці математики. Математика – наука точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. Порівнюючи предметні множини, нас дуже часто цікавить, наскільки одних предметів менше або більше, ніж інших. Наприклад, наскільки дівчаток в класі більше чи менше, ніж хлопчиків, наскільки років братик старший чи молодший від сестрички. Сьогодні на нашому уроці математики ми з'ясуємо, як про це все дізнатися. Ну а зараз трішечки попрактикуємося. Гра «Веселі санчатка». Допоможіть дівчинці спуститися з гірочки. Давайте обчислювати. 0 додати 1. Дивимось. 1. 9 відняти 1. 8. 7 додати 2. 9. 10 відняти 6 дорівнює. 10 відняти 6 дорівнює у нас 4. 9 відняти 1 дорівнює 9 додати 1 дорівнює 10. І останній вираз 8 відняти 6 дорівнює 2. Чудово! Ось і дівчинка спустилася з гірочки. Давайте ми з вами пригадаємо, як називаються числа при додаванні. Перший доданок, другий доданок. Як називається результат арифметичної дії додавання? Результат арифметичної дії додавання – це сума. Скажіть, будь ласка, яке число при додаванні зазвичай найбільше? Перший доданок, другий доданок чи сума? При додаванні зазвичай найбільша сума. Давайте пригадаємо, з якою дією пов'язане додавання.
Додавання пов'язане з відніманням. Скажіть, що залишиться, якщо від суми відняти перший доданок? А що залишиться, якщо від суми відняти другий доданок? Рухаємося далі. Сьогодні ми працюємо з вами в зошиті сторінка 18. Давайте поглянемо на малюночки. Порахуємо, скільки рибок. 1, 2, 3, 4, 5. 5 рибок. Давайте ми з вами до кожної рибки доберемо гачок. Поєднаємо їх між собою. Одна рибка до одного гачка. Давайте поглянемо. Ми всі рибки з вами поєднали з гачками. Подивіться та скажіть, скільком гачкам не вистачило пари? Двом гачкам, вірно? Давайте ми з вами запишемо нерівність. Скільки було рибок? 5. Записуємо 5. А гачків було 7. Через клітинку записали 7. А тепер давайте порівняємо. 5 більше чи менше 7? 5 у нас менше, ніж 7. Поставили знак менше, закритий клювик. Рухаємося далі. Попрацюємо з наступними малюночками. Метелики та квіти. Доберіть, будь ласочка, до кожного метелика квітку. Скажіть, скільки метеликів залишилося без квітки? Два метелика, обведіть, будь ласка, два метелика. Давайте запишемо нерівність. Скільки всього було метеликів?
Всього метеликів було у нас 6. А скільки було квіток? Всього квітки було 4. 6 записали, клітиночку пропустили, записали цифру 4. Давайте порівняємо. 6 більше чи менше 4? 6 більше 4. Поставили в пустій клітиночці знак більше, відкритий клювик. Рухаємося далі. Працюємо з геометричними фігурами. Скажіть, які геометричні фігури ви бачите в своєму зошиті та на екрані? Круги, жовті круги та фіолетові квадрати. Працюємо з першим малюнком. Давайте ми з вами порахуємо, скільки всього жовтих кружечків. Скільки жовтих кружечків? 8. Записали 8 жовтих кружечків. Скільки фіолетових квадратів? Фіолетових квадратів 7. Записали цифру 7 в клітиночці в другій. Зараз ми з вами давайте порівняємо. 8 більше чи менше 7? 8, звичайно, більше, ніж 7. Записали знак більше. А тепер давайте ми з'ясуємо, наскільки число 8 більше 7. Давайте поглянемо. У нас кружечок один обведений. Чому? Бо він залишився без пари. Всі інші кружечки у нас знайшли собі пару, в пару квадратик. Один кружечок залишився, тому ми можемо сказати 8 більше 7 на 1. Записали 1. Рухаємося далі. Працюємо з другим малюнком. Рахуємо, скільки всього кружечків.
Кружечків 8. Записали 8 кружечків. Порахуйте, будь ласка, скільки фіолетових квадратів на другому малюнку? Фіолетових квадратів 6. Записали 6. Порівняємо. 8 більше чи менше 6? 8, звісно, більше. Поставили знак більше. А тепер давайте з'ясуємо, наскільки більше. Можемо з вами подивитися, скільки у нас кругів обведені червоною лінією замкнутою. Два кружечки. Отже, ми можемо зробити висновок. Всі інші 6 кружечків знайшли собі пари, а тому 8 більше 6 на 2, тому що 2 круга у нас залишилося без пари. І попрацюємо з третім малюнком. Скільки жовтих кругів? Жовтих кругів у нас знову 8, а от скільки фіолетових квадратів? Фіолетових квадратів 5. Давайте порівняємо: 8 більше чи менше 5? 8 більше 5. Знову ставимо знак більше і з'ясовуємо, наскільки більше. Дивимося. Червоною лінією обведено у нас скільки кругів? 3. Отже, ми можемо сказати 8 більше 5 на 3. Бо 3 кружечки у нас не знайшли собі пару на 3. Рухаємося далі, сторінка 19. Попрацюємо з яблучками та черв'ячками. Давайте порівняємо кількість яблук і кількість черв'ячків. Скільки було яблук на першому лівому малюночку? 1, 2, 3, 4, 5. Можемо записати, що яблук було 5. А скільки черв'ячків заховалося?
Черв'ячка 3. Запишіть, будь ласка, в другій клітинці в пустій цифру 3. Давайте ми з вами з'ясуємо, наскільки яблук більше, якщо яблук 5, а черв'ячків 3. Давайте кожному черв'ячку доберемо в пару яблучко. Раз пара, два пара, три пара. Скільки яблучок залишилося без черв'ячків? Два яблучка. Тому ми можемо сказати 5 більше, ніж 3 на 2. Два яблука залишилося без пари. А на цьому малюнку давайте подивимося, порахуємо, скільки яблук всього. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Всього 6 яблук можемо записати в першій клітиночці. А скільки тоді черв'яків бачимо? Два черв'ячки. Давайте порівняємо. Кількість яблук більше чи менше кількості черв'яків? Кількість яблук більше. 6 яблук більше, ніж 2 черв'яки. Поставили знак більше. І давайте з'ясуємо, наскільки ж яблук більше, ніж черв'яків. Тільки 2 черв'ячка знайшла собі пару, так? І 4 яблука у нас залишилося. Тому можемо сказати, на 4 яблука більше або 6 більше, ніж 2 на 4. Дописали. Поставили відео на паузу. Оченята перепочинуть, руки перепочинуть. Повертаємося до роботи і працюємо далі з нашими малюнками. Погляньте, будь ласочка, перед нами є квіти та є бабки. Складіть, будь ласка, пари.
Скільки у нас об'єктів мають пару? 4 об'єкти мають пару. Давайте поглянемо, скільки всього було квітів. 1, 2, 3, 4, 5, 6. А скільки було бабок? 1, 2, 3, 4. А скільки квітів залишилося без пари? 1, 2, 2 квітки залишилося без пари у нас. Ми можемо зробити з вами обчислення. 6 квітів, відняти 4 бабки і залишиться 2. 2 квітки у нас залишилося без наших комах. Отже, щоб дізнатися, наскільки одне число більше або менше, ніж друге, нам треба від більшого числа відняти менше. Давайте з вами запам'ятаємо ще одне маленьке правило. Щоб порівняти, треба відняти. Давайте ще раз повторимо. Щоб порівняти, треба відняти. І віднімати ми з вами будемо від більшого числа менше. Попрацюємо з малюнками. Порахуйте, будь ласка, скільки маленьких гусеней. А скільки метеликів? Давайте ми з вами з'єднаємо комах у пари. Одна гусениця, один метелик. Працюємо на сторіночці 19. 1, 2, 3, 4. Скажіть, будь ласочка, скільки маленьких гусеней не отримали пару?
Дві гусіні. Давайте складемо відповідну рівність. Від більшого числа, пригадуємо, нам потрібно відняти менше. Кого було більше, метеликів чи гусеней? Більше було гусеней. Ми з вами з'ясували, що гусеней 6. Записуємо 6, відняти. Чому відняти? Бо ми з вами пригадуємо правило, щоб порівняти, треба відняти. 6 маленьких гусеней віднімаємо. Скільки метеликів? Віднімаємо 4 метелика, дорівнює, обчислюємо, 6 відняти 4 дорівнює 2. Попрацюємо з ще одним малюнком. Але перед нами тепер равлики та жабки. Подивіться, перед нами ще є три вирази. Давайте дізнаємося, за допомогою якого виразу ми з вами можемо дізнатися, наскільки равликів більше, ніж жаб, і наскільки жаб менше, ніж равликів. Давайте працювати з равликами. Скільки равликів? Равликів 7. Скільки жаб? 3. 3 жабки. Пригадуємо правило, щоб порівняти, треба відняти. Від більшого числа потрібно відняти менше. Подивіться уважно на три вирази. І скажіть, який вираз підходить нам? 3 додати 7, 7 додати 3, або 7 відняти 3. Щоб порівняти, треба відняти. Звісно, нам з вами підходить нижній вираз 7, бо 7 у нас більше, ніж 3. 7 відняти 3. Обведіть, будь ласка, цей вираз.
Давайте з'ясуємо, наскільки ж равликів більше, ніж жаб. І жаб наскільки менше, ніж равликів. 7 відняти 3 дорівнює 4. На 4 равлика більше, ніж жабок. І на 4 жабки менше, ніж равликів. Ну що ж, діти, скажіть, як дізнатися, наскільки одне число більше чи менше за інше? Як звучить це правило? Щоб порівняти, треба відняти. Від більшого числа відняти менше число. Поділіться, будь ласка, зі мною, що ви сьогодні повторили? І наостанок оберіть, будь ласка, смайлик, який відповідає вашому настрою просто зараз. А я дякую вам за роботу. Побачимося на новому уроці.